Я з Маріуполя. На моїй руці ось такий браслет, який зі мною завжди, він вже починає протиратися. Це говорить про те, що я його ніколи не знімаю, це з Азовсталі, бо це моє рідне місто, місто, яке у мене тимчасово, я вірю, забрала Російська Федерація. Місто, яке знищили в місті, в якому загинуло сотні тисяч цивільних людей. І для мене, як для маріупольця, дуже важливо, щоб про мене згадували як про маріупольця, і про моє рідне місто згадували постійно, не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Бо поки ми будемо згадувати і казати, що Маріуполь – це Україна, Крим – це Україна, Донецьк – це Україна, у кожного з тих людей, хто звідти, буде в серці надія і віра на те, що рано чи пізно він повернеться в своє рідне місто. А це дуже і дуже важливо. Я вдячний тим людям, які розумні, які розуміють, що відбувається. Але у мене є багато питань до тих, хто продовжує нести в країни Заходу російську пропаганду і російські наративи. Я з Маріуполя, на мені завжди буде цей браслет, а ось тут завжди буде український прапор. Я не можу думати про те, що я буду жити в Росії. Ніколи. Тут є представники тилових громад, і вам величезна подяка особисто від мене за те, що ви приймаєте переселенців, за те, що ви їх інтегруєте в ваші громади, за те, що ви даєте їм роботу. Повірте, людям це дуже важливо. Надважливо, щоб про них постійно говорили і продовжували говорити.